Кажуть, коли дівчина виходить заміж і бере нове прізвище, змінюється її доля, змінюються звички, характер, навіть погляд на життя. Справді це чи ні, важко сказати, але саме так сталося з Мартою. Усе почалося з мрії. Маленьке село, батьківська хата, де завжди пахло свіжоспеченим хлібом і м'ятою. Саме тут Марта виросла, і саме тут вона вирішила стати кондитером. Вона готувала з любов'ю пиріжки, тістечка, вареники. Її пальці ніби вміли створювати диво. Але життя внесло свої корективи. Мама тяжко захворіла, і Марта після школи залишилась вдома, щоб допомагати батькові і доглядати молодших братів. Коли мати, на щастя, одужала, минуло вже два роки, і тоді без роздумів дівчина поїхала до великого міста вступати в кулінарний коледж. Але вона не пройшла по конкурсу. Серце боліло, але здаватися вона не збиралася. Гроші, зібрані ще в селі, дозволили їй зняти кімнату у бабусі Валентини, доброї, самотньої старенької, з кішкою Муркою і м'якими пиріжками на сніданок. А ще Марта почала шукати роботу. Після тижнів пошуків та відмов їй таки пощастило. Взяли офіціанткою в кондитерську «Солодкий край». Господиня Ірина Михайлівна була суворою, але справедливою. Працювати було важко, зарплата маленька, та Марта тихенько спостерігала за роботою кондитерів, записувала рецепти, а вечорами вдома експериментувала. Там же вона познайомилась з Настею, також з простою сільською дівчиною, що теж працювала офіціанткою. Разом їм було легше винайти невеличку квартиру поруч з роботою. Економили на всьому, але мріяли. Настя про поїздку до моря, Марта про власний ресторан, де кожен відвідувач виходитиме ситим і щасливим. Одного дня в кондитерську зайшов він, молодий чоловік із дорогим годинником, впевненим поглядом і легкою усмішкою. Настя штовхнула Марту вбік. «Дивись, який красунчик, прямо як з серіалу». «Хіба нам світить таке щастя?» – знизала плечима Марта, навіть не глянувши на нього. «Чому ти не віриш в Золушку?» «Бо не дурна, в житті, на жаль, казок не буває». Чоловік тим часом підійшов до вітрини з тортами, обережно вибираючи. Марта несподівано для себе підійшла й запитала: «Може, кави? А вона у вас смачна?» Його голос був низький, магнетичний. «Кажуть, смачна, але я більше люблю чай і тістечка. І не боїтесь зіпсувати фігуру?» «Чесно, люблю солоденьке і не вмію брехати», – відказала Марта, опускаючи очі. Це рідкісна якість, особливо в сучасному світі.
Марта ніяковіла, але на диво не відверталась. Він представився. Роман протягнув руку, поцілував її. Вперше в житті хтось так подивився на неї. Не як на офіціантку, не як на бідну сільську дівчину, а як на жінку. Настя ледве дочекалась, поки клієнт вийде. Що це було? Ти що, закохалась з першого погляду? Я, я просто ноги самі понесли. Це доля, серйозно заявила Настя. Не вигадуй, доля – це коли ти народилась у столиці, маєш тата олігарха і їздиш на навчання в Париж. Проте Роман повернувся. Наступного дня він чекав її зранку біля кондитерської. Сказав, що не міг не приїхати, що дуже хоче її побачити, що їм потрібно погуляти разом. Марта спочатку розгубилась, але погодилась, бо щось незрозуміле, тепле, легке з'явилося в серці, щось, чого вона ще ніколи не відчувала. Він приїхав з величезним букетом. У парку, куди вони поїхали, він розповів про роботу в логістичній компанії, про дитинство, про друзів. Вона про свою сім'ю, про мрію стати кондитером, про бабусю, Валю і пиріжки. Роман слухав уважно, уважніше, ніж будь-хто раніше. А коли запросив на обід і вона відмовилась, боячись цін у кафе, він тихо сказав: «Я запрошую, це мій обід, наступного разу твій». Уже ввечері, повернувшись додому, Марта сяяла. Настя тільки посміхалась. Закохалась, і не бреши, не смійся, просто він інший. Наступні тижні вони гуляли, говорили, сміялися. Роман здавався Марті справжнім, дбайливим, щирим, сильним. А потім він зробив пропозицію. Каблучка, квіти, обійми, все як у мріях. Вона сказала так. І навіть коли її батьки засумнівалися, навіть коли Настя намагалася відмовити, Марта не слухала. Вона вже жила майбутнім, красивим, упевненим із чоловіком поруч. Вона зібрала речі і поїхала до Романа назавжди. Спочатку все здавалося казкою. Просторий будинок, гарні меблі, парфуми на туалетному столику, новий одяг у шафі. Але невдовзі Марта зрозуміла – це не її дім. У будинку, крім них, з Романом жила ще одна людина – Вероніка. Роман назвав її своєю двоюрідною сестрою. Вона була старшою за Марту, завжди ідеально нафарбована, з манерами світської дами, а головне, зовсім не рада її приїзду.
Марта намагалась подружитись, щось готувала, приносила каву, але Вероніка тільки криво посміхалась і кидала холодні репліки. Її ставлення було як колючка в серці, неприємна, але звикнути можна, та з часом ставало все гірше. Після весілля, яке пройшло без гучної урочистості, батьки Марти не змогли приїхати, чи то через образу, чи через страх за доньку. Роман почав змінюватися. У перші дні він був ще ніжним і уважним, але з кожним днем, з кожним тижнем ставав все холоднішим, відстороненим. Він спав окремо, пояснюючи це тим, що не терпить, коли хтось поряд дихає вночі. Іноді приходив до її кімнати, залишався на кілька хвилин і йшов. Марта намагалася не скаржитись. Вона ще вірила, це просто адаптація, він звикне, але те, що сталося далі, вибило ґрунт із-під ніг. Одного ранку Роман, дивлячись на неї за сніданком, сказав просто і буденно: «Тобі не треба більше працювати і навчатися теж. Я хочу, щоб ти займалася лише домом і щоб народила мені дитину». Марта втупилась в нього з подивом. «Але ж я думала, під... ти підтримуєш мої мрії. Пам'ятаєш, я хотіла поступити знову. Тобі це не потрібно, я достатньо заробляю, ми не будемо бідними». Здавалося, слова Романа були турботливими, але в них була крига. І під цією кригою Марта почала задихатися. Вона погодилась мовчки. Мрія про кулінарний коледж, ресторан, кар'єру розчинилися, залишилась тільки мета – стати матір'ю. Минув рік, вона не завагітніла. Роман почав нервувати, тиснути. Вони пройшли обстеження. Її лікарі не виявили жодних проблем. Лікар порадив, аби чоловік перевірився. Роман повернувся розлюченим. «У мене все нормально. Це ти не здатна народити. Що ж, буває, але я не маю часу чекати десятиліттями». Марта мовчала. Вперше їй справді стало страшно. Страшно, що чоловік, який говорив про любов, зараз дивиться на неї, як на марну інвестицію. Ще за кілька днів Роман потяг її до якогось професора. Висновок був приголомшливим. Ви обоє здорові, але ви абсолютно несумісні одне з одним, генетично. Шанс на вагітність нуль. Вийшовши з кабінету, Роман стиснув їй руку так, що вона аж скрикнула, а потім, не дивлячись їй в очі, сказав: «Ми розлучаємось, мені потрібна сім'я, а не музейна експозиція».
Це був удар, сильніший, ніж всі, ніж всі попередні. Вона не могла повірити. «Я ж люблю тебе», – прошепотіла вона. «А я ні, ніколи й не любив», – відповів він спокійно. Вдома на Марту чекала ще одна правда. Вероніка, усміхнено спостерігаючи, як вона пакує речі, кинула: «Нарешті ти звідси підеш, сил немає тебе терпіти. І, до речі, я не сестра Романа, я його коханка і майбутня дружина». У Марти запаморочилось в голові. «Що? Так, так, у мене безпліддя, а ти мала стати донором. Роман придумав, ти народиш, ми офіційно дитину на себе запишемо, а ти goodbye, все красиво і законне, але зірвалося, ти ж безплідна з ним. Хто б міг подумати?» Марта сиділа в коридорі з рюкзаком. Було близько дев'ятої вечора. Ночі в місті були холодні, як і слова Романа. Вона залишила собі те, що мала до шлюбу, решта не її, все це було частиною ілюзії. Вона довго йшла вечірніми вулицями, перш ніж набралась сміливості і прийшла за адресою, де колись жила з Настею. Затискаючи коробку з її улюбленими заварними тістечками в руках, стояла біля дверей, не знаючи, як постукати. Двері відчинилися самі, Настя стояла мовчки. «Прости», тільки й встигла сказати Марта, та riдаючи. «Заходь, дурненька», і Марта зайшла додому. Минув рік. Життя налагоджувалось. Крізь сльози, сумніви, самозвинувачення Настя допомогла повернутися на роботу. Марта вступила в коледж, про який вона так мріяла, а згодом у місто приїхала хрещена мати Марти Галина Іванівна, власниця мережі ресторанів у Німеччині. Багато років вона не давала про себе знати, але тепер приїхала і почула історію Марти. «Я була не найкращою хрещеною, але хочу виправдатись. Я допоможу. Вибери ресторан, і я подарю тобі його. Як у казці, бо я твоя хрещена фея». Спочатку Марта не вірила, але Ганна Іванівна не відступала. За кілька місяців Марта стала господаркою ресторану у центрі міста з вишуканим меню та ніжною випічкою. Настя її заступниця. Жили вони в іншій квартирі, тепер світлій, з вікнами на парк. Якось ввечері, коли Марта приймала гостей у своєму ресторані, до залу зайшли знайомі обличчя – Роман і Вероніка. Вони не одразу її впізнали, але згодом підняли брови, попросили офіціантку покликати власницю ресторану.
Марта Сергіївна, вас запитують, підійшла офіціантка. Іду уже, Катю, посміхнулася Марта і подивилась на Романа. Ти? Ти власниця? Запитав він приголомшливо. Так, власниця цього ресторану. Усього найкращого вам. Вона пройшла повз них гордо, спокійно, з легкою усмішкою на губах. Якщо вам сподобалось моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно і допоможіть просувати український контент. Дякую.